Тиждень з ревнощами, з романтикою, а також тиждень, який закладає кармічні закладки на майбутнє. Тож все, що натворите в особистих стосунках, буде надовго. Давайте розбиратись, це твій астропрогноз з дев'ятого по п'ятнадцяте лютого. Романтичний тиждень не тільки тому, що це День Валентина, а саме тому, саме в День Валентина Сатурн переходить в Овна, а це планета карми. Крім цього, заздалегідь відбувається неймовірно крутий аспект, про все це поговоримо. Та давайте поговоримо про сам початок тижня. Уже на вихідних було багато, знаєте, таких ситуацій, які виходили в крайнощі. Тобто десь з кимось ви могли конфліктувати, виясняти стосунки, особливо на тему фінансів, грошей, привабливості, миттєвих закоханостей. Було багато виявлених зрад. Але зрад не тільки фізичних, а знаєте, от типу, коли людина зривала домовленості, зраджувала ваші домовленості і договори, які були раніше. Це ось весь цей обвал крипти, він зумовлювався цими аспектами. І от пам'ятайте, в попередньому прогнозі я попереджувала про це. І відбулось просто точ-в-точ. Всі, хто займається криптою, або розбирайте персональну натальну карту, приходьте на консультацію, або не робіть зараз різких якихось скупок чи продажей аж до квітня місяця. Ну що ж, давайте розбирати, що це було. У нас Меркурій перейшов у Риби. Зараз він там такий нестабільний, тільки-тільки починає свою велику петлю, в якій буде в ретро-русі зовсім скоро. І ми вже піддаємось цьому. Для багатьох минуле вже нагадало про себе. І причому минуле, з яким були кармічні уроки в дві тисячі шістнадцятому році. Ну, якщо для вас це був ще вік несвідомий, і я говорю зараз із молодими людьми також, то пам'ятайте, що це зараз вже ще до ретроградності Меркурія ви відчуваєте, якщо повертаються обставини ситуації та люди з минулого, навіть якщо не з дві тисячі шістнадцятого року, бо вас це, наприклад, по віку не стосується, то ці люди приходять відпрацювати кармічні задачі, тобто до завершити певний цикл пропрацювання недосказаного, недоробленого в попередніх контактах. У нас Меркурій, власне, за це відповідає, за зв'язки, за зв'язки з минулим, він вже їх порушує. Він з'єднується з кармічним вузлом цього тижня. Тобто закладка цих нових проявів, нових домовленостей з минулого, це ось, власне, ті колишні, які повернуться і можуть залишитись надовго. Це ті нові домовленості з попередніми партнерами, попередніми друзями можуть привести до нового циклу стосунків. Тож, те ж саме стосується і сфери послуг та клієнтів. Та що відбувається цікавого саме в любовній темі? Тому що, ну, варто говорити про це цього тижня. Власне, Венера дуже активна. Вона минулого тижня була дуже активна, але вона більше була сконцентрована на фінансах та ресурсах. Цей тиждень Венера буде більше, знаєте, шліфувати ваші історії особисті. І ми вже помітили, як Меркурій відображається.
Дезорієнтація, погана пам'ять, розфокус, неможливість концентруватися, Нептун підсилив сльозливість, плач, все це ще до вівторку триматиметься, а далі стане конструктивніше, легше. Це правда. Але тиждень все рівно почнеться з ревнощів, тож до вівторку дайте собі трошечки, знаєте, щоб ці ревнощі вчух-, вщухали. Не робіть крайніх рішень, тому що ми схильні, субота, неділя, понеділок, вівторок, ми схильні до крайнощів. Розсварились, запідозрили в ревнощах, розійшлись, поз-, поблокували людину, а це не окей, тому що так воно не працює. Потім ті люди є вашими тими ретроградними колишніми, які, е, по Меркурію постійно нагадують про себе, бо ви не допрацювали якісь з ними задачі і десь були дуже а, такими рішення ваші були з крайнощами, тобто не через конструктивний діалог. Венера переходить в риба, а жінки стають в той час просто неймовірно харизматичними, чутливими і чуттєвими та викликають симпатію. Жінки стають красивішими. Тому цей день Валентина пройде мега красиво в плані чоловіки будуть манитися красою жінок. Ну і будуть схильними до зрад і швидких закоханостей, і, знаєте, не зможуть контролювати себе. А що маємо розуміти? Що Чорна луна, спокусниця, яка, власне, з цими зрадами керує, вона у вівторок нагадає про себе. По-різному може просто показати цю зраду, оприлюднити, дати масовість цьому, озвучити, проговоритись. Цей тиждень взагалі, окрім цього всього цікавинок, він ще також має таку історію, що Сатурн переходить у Овна. І він наближається до цього великого з'єднання, про яке я створювала відео, так? І ми тут говорили про це кармічне з'єднання, рідкісне, з яким ми раніше не зіштовхувалися, коли в Овні Нептун і Сатурн зійшлися. І вони от сходяться сімнадцятого числа. А цей тиждень дає прокачку, він ось Сатурн готує до цієї події. І саме на День Валентина. Що нас ще чекає? А, у нас дуже хороший день для розмов про любов і, власне, такий день, коли ми вже можемо з тверезою головою глянути, що відбувається, що за ситуація, про щось домовитись з партнером, це середа. Саме в середу домовляйтесь на побачення на вихідних, на, на День Валентина, на романтику, на все, що ви готуєте от із теми особистісного і такого романтичного. П'ятниця. Четвер навіть пропущу, тому що четвер, в четвер у нас вебінар на тему коридору затемнень, приходьте обов'язково. І четвер по факту є таким дуже нейтральним днем, в який не буде відбуватися подій, але буде дуже багато пропрацювань себе. Ви будете повертатися до думок про, е, про призначення певних ситуацій в вашому житті. Це такий не кармічний день, але день, коли ти постійно звертаєшся до теми карма, до слова карма. І, власне, кармічні вузли ми будемо обговорювати і з персональними розборами ваших натальних карт буде цей вебінар. Буде цікаво. Запрошую вас в Телеграм, де є щоденні прогнози і, власне, анонси всіх вебінарів.
Якщо ви дивитесь це відео на Ютубі чи Тіктоку, одразу підпишіться та поставте зараз лайк і йдемо далі, що нас чекає цього тижня. Тож, Сатурн і Нептун у п'ятницю мають неймовірний день. По-перше, це п'ятниця тринадцятого. Жодна п'ятниця тринадцятого не проходила без подій, без вражаючих подій, враховуючи, що наш Уран весь лютий дає сюрпризи. Перше. Сатурн, карма, Нептун дуже про мрії, про дійсно істину, що ми в собі фантазуємо. Карти бажань, всі ритуали на тему всього, що ви мрієте мати в своєму житті на цей рік, варто саме робити в цю п'ятницю тринадцятого. Це містичний час, однозначно, тільки навіть нумерологічно можна глянути. Луна в цей час, хоч і в Козерозі, але вона взаємодіє з Сатурном та Нептуном. А Луна – це наша чуттєвість, це те, що ми істинно хочемо. Тому, якщо ви хочете вийти заміж, знайти своє кохання, для чоловіків просто зустріти врешті ту жінку, яка вам необхідна. Робимо ритуали. Відео на Ютубі для спонсорів каналу вже є з головними ритуалами, які ви зараз можете зробити саме в п'ятницю тринадцятого і зарядити цілий свій рік наступний особливою енергією та втілити свою мрію. Особливо про любов. Мрію про любов, про, а, знаєте, ось такі приємні, справжні почуття кохання і пошуку своєї половинки. У суботу в нас ще суперкармічна ситуація, що в цей день Валентина буде відбуватися то такі закладки, такі символічні події, які будуть відголоском потім по затемненню в Діві третього березня. Запам'ятайте собі, ведіть астрологічні щоденники. А, і тут же ж Сатурн переходить у Овна, ми відчуваємо це однозначно. В першу чергу ми це відчуємо, знаєте, навіть на, оскільки це планета кармічна, вона про карму, то подія ця буде дуже доленосна, кармічна, пов'язана з тим, що буде розвиватися в майбутньому. Відслідкуйте її, не пропустіть. Ну і неділя різка, а, тому що тут буде дуже багато змін, дуже багато несподіваних ситуацій може відбутись, доволі небезпечний день цього тижня саме. І е, все, що буде відбуватися, буде відбуватися так, аби заставити вас діяти по-новому, відмовитись від чогось старого. У кожного Сатурн в своєму домі гороскопу, тому це ваша персональна подія в якійсь сфері життя. Ще раз вас призиваю розбиратися своєю натальною картою, тому що таким чином, після ось такого прогнозу загального, ви зможете зрозуміти, що буде відбуватися у вас. Коли ви знаєте основу своєї натальної карти, давайте так, цього тижня, хоча я зазвичай цього не роблю, але я а, дозволю собі анонсувати в телеграм-каналі і тут таку рубрику, а, я е, таку послугу, просто натальна карта і основні показники, аби ви з цими даними могли і навчились самостійно розбиратися. Чи ви потім підете на курс астрології, на свій запрошую, він є завжди в доступі в записі.
Чи ви підете на консультацію до астролога, чи самостійно почнете вивчати і щось прослідковувати в загальній прогностиці, ви будете вже знати, де у вас положення конкретних планет, в яких знаках, за які дома гороскопу відповідає. Вам навіть прогуглити потім буде легше. Тому давайте так, така експрес-послуга лише цього тижня. Ось так от Сатурн несподівано і мені дав щось кармічне внести. Десь кармічно і я ваша людина, яка цього тижня вам дасть якусь інформацію. Тому всі деталі цієї послуги я зараз сформую і опишу в телеграм-каналі. Запрошую, буду весь тиждень тільки цим тоді займатися. Дякую вам, чекаю на серця, на ваші коментарі.